Усім привіт! Ви на каналі Міні-майстерня і з вами я, Тимофій. Сьогодні я покажу усі поробки за сезон декорації з пластиліну. Цей сезон я почав у 2022 році і закінчую вже в цьому році. Ну що, давайте починати. Я не буду показувати усе з першої поробки до останньої, а покажу, що я зробив, може, десь що покраще. Так. Ну, найбільше, напевно, мені сподобалась ось ця корзиночка невеличка. Все ви можете подивитися у телеграм-каналі. Так, ось ця корзиночка. Те, що ми робили одну із перших, можете подивитися на моєму каналі відео. Ще у мене є ось така прямокутна корзиночка із грибами, я її зробив. Мені вона теж сподобалась. Гриби я взяв із своєї старої поробки, яку я ще не показував на відео, але скоро ми будемо робити гриби. Ще мені дуже подобається ось цей горшечок з пластиліну. Він прямокутний, великий такий. В нього я поклав квіти з пластиліну. Так. Ще я допрацював нашу бочку. Бочка в мене вийшла з медом. Я туди поклав трохи меду. А мед я зробив, просто взявши жовтий оранжевий пластилін і трохи його змішав, але не повністю, і в мене вийшов такий собі мед. Так. Ось мої два паркани. Відео ви можете теж подивитися на моєму каналі. Усі фотографії я викладу у телеграм-канал, ссылка буде в описі. Ось такі ці. Ще я допрацював мою коробочку, мій ящичок. Дерев'яний ящичок я зробив із яблуками, а картонний, ну, як сказати, із пластиліну картонний ящичок я зробив із іграшкою, а саме машинкою такою невеликою. Я зробив. Ще в мене ось такий горшечок є, я туди додав ще квіти жовтенькі.
Той, що був настінний, ми робили в одному з відео. І мені дуже сподобалось робити, і моїй мамі та іншим дуже сподобався підсвічник ось цей зі свічками, який ми робили в останньому відео, передостанньому перед цим відео. Так, і цей ланцюг із якорем, напевно, бачили всі, тому показувати детально не буду. Що ж я вам скажу? За цю серію я зробив не дуже багато усіх поробок. Ну як, не дуже. А саме зараз порахую. 12 поробок я зробив. Можливо, у кого ще є якісь ідеї, то можете робити. Так, після цього сезону я буду робити арктичних тварин з пластиліну. Я буду робити тварин, які не тільки живуть на одному полюсі, наприклад, в Арктиці, а й буду робити тих, що живуть в Антарктиді. Це буде, як сказати вам, такий сумісний полюс такий. Там будуть тварини з двох холодних полюсів. І базу я буду робити за відео, але буду показувати, що я зробив. База буде в мене ну, з великою кількістю автомобілів різних, машин, різної техніки. Але ви це побачите у наступних відео. Так, що ще я хотів сказати? Дуже мені приємно було, що ви підписуєтесь. Дякую, що ставите лайки, що дивитесь мене. Мені дуже приємно. Ще що забув вам показати, це ось ця шапочка, ту, що ми робили у відео, де я показував, як зробити в'язані речі. У мене светер так і не дуже вийшов, тому я його розібрав. Але, можливо, у вас вийшло, сподіваюся, і гарні якісь речі. Тому молодці. А я буду з вами прощатися. Бажаю усім успіхів, хорошого настрою для ліплення, гарних ідей і крутих для ліплення з пластиліну. Ну а ви були на каналі Міні-Майстерня, і з вами був я, Тимофій. Підписуйтесь на канал і ставте вподобайки. До нових зустрічей!